Житловий комплекс «Brother» від Ріел. Квартал яскравого життя. Старт продажів.
Тим часом країни Європейського Союзу планують убезпечити свої східні кордони від можливого російського вторгнення, створивши своєрідний водний бар'єр за допомогою відновлення боліт. Про це повідомляє Politico. Як пише видання, у лютому двадцять другого року, коли російські війська сунули на Київ, український консультант з питань оборони Олександр Дмитрієв зважився на нестандартний крок – підірвати дамбу на річці Ірпінь. І фото російських танків, що загрузли в болоті, свого часу облетіли увесь світ. І три роки по тому цей епізод надихає країни східного флангу НАТО розглядати відновлення власних боліт, поєднуючи дві стратегічні цілі, які все частіше конкурують за ресурси – посилення оборони та боротьбу зі зміною клімату. В Європі вважають, що ідея Дмитрієва не лише дозволить захистити кордони від потенційного нападу Росії, але і допоможе боротьбі з глобальним потеплінням. Адже торф'яні болота вловлюють вуглекислий газ, що нагріває планету, так само добре, як і втоплюють ворожі танки. Фінляндія. Фінські політики пропонують відновлювати болота вздовж кордонів із Росією. Міністерство оборони та довкілля вже готують спільний пілотний проєкт. Це одночасно захист, клімат і природа, пояснили у Міністерстві довкілля Фінляндії. Ідею активно підтримують і в парламенті, і, за словами депутатки, заболочені території на східному кордоні можуть ускладнити пересування ворога і стати важливим елементом оборони. Також Польща. У Польщі відновлення боліт уже входить у масштабний оборонний проєкт «Східний щит» вартістю понад два мільярди євро. Міністерство оборони заявляє, що відновлення торфо-, торфовищ і заліснення прикордонних територій підвищить захист країни та допоможе виконати ті самі кліматичні зобов'язання перед Є С. І, як каже заступник міністра оборони, для нас природа – це союзник. Вчені та активісти підкреслюють, що це безпрограшний варіант, менші викиди парникових газів і природні бар'єри для ворожої техніки. Країни Балтії. У країнах Балтії торфовища займають до десяти відсотків території, але системного плану відновлення немає. У Литві питання оборонного використання боліт лише починають обговорювати. Латвія та Естонія поки обмежуються використанням наявних природних перешкод у плануванні оборони без масштабних програм відновлення. І вчені наполягають, що повернути деградовані болота до природного стану буде просто, достатньо закрити осушувальні канави, відновити водний режим. І Німеччина так само водночас заявляє, що використання торфовищ для оборони надихає не всі країни. У Німеччині, де осушено понад дев'яносто відсотків торф'яних боліт, Бундесвер не виявив бажання обговорювати цю ідею. Тобто тут протилежне.
Міністр оборони Німеччини Борис Пісторіус заявив, що Бундесвер повинен рости, аби реагувати на міжнародну ситуацію в галузі безпеки, зокрема на агресивну поведінку Росії. Заяву очільника німецького оборонного відомства наводить The Guardian. Пісторіус зазначив, що чисельність Збройних сил Німеччини вже зростає, але в цій сфері необхідно зробити ще більше, зокрема щодо резервістів. За його словами, уряд запропонує низку стимулів для досягнення нових цілей, зокрема підвищення заробітної плати, аби підвищити привабливість порівняно із теперішнім становищем.
Нам потрібні не тільки добре оснащені збройні сили. Ми працюємо над цим вже два з половиною роки і не збираємося зупинятися. Але нам також потрібен Бундесвер із сильним особовим складом. Тільки тоді стримування щодо Росії в цілому буде дійсно переконливим.
Раніше стало відомо, що уряд Німеччини схвалив законопроєкт про добровільну військову службу. Нова модель в основному базується на добровільній службі і наразі не планується відновлення обов'язкового призову. Проте напрацьований документ містить положення, яке може відновити обов'язковий призов у разі нестачі добровольців. Нагадаю, що оцінка Федеральної розвідувальної служби та Збройних сил Німеччини свідчить про те, що Росія бачить себе в системному конфлікті із Заходом та готується до великої війни із НАТО. І в Бундестазі допустили напад Росії на НАТО вже за два-три роки. Прем'єр-міністр, прем'єру-міністру Канади Марку Карні, який вперше приїхав до України, продемонстрували компоненти російської зброї. Більшість складових зброї має західне або ж китайське походження. Про це повідомляє Головне управління розвідки Міноборони. Презентація відбулася під час спеціального заходу за участі президента України Володимира Зеленського та іноземних послів. Серед представлених зразків були системи машинного зору, штучного інтелекту, також сі ар пі-антени, меш-модеми і збиті російські безпілотники «Шахед» та «Дельта». Як зазначили у розвідці, більшість складових російської зброї має західне або китайське походження, що наочно демонструє критичну залежність російського військово-промислового комплексу від імпортного обладнання та компонентів. І ГУР пояснили, що системна міжнародна координація дозволить унеможливити обхід санкцій та посилити тиск на державу-агресора. Також міжнародним партнерам презентували аналітичну платформу War and Sanctions. Це цифровий інструмент для відстеження західних компонентів у російській зброї та боротьби з обходом санкцій. І у розділі порталу «Компоненти у зброї» регулярно оновлюється база даних нових зразків, які досліджують фахівці ГУР разом із науковцями. І у розвідці наголошують, що робота з ідентифікації технологій і виробничих ланцюгів Росії триває, аби Посилити міжнародний тиск та обмежити спроможність Кремля продовжувати війну. Варто додати, що у липні аналогічну виставку організували для спецпредставника президента США Дональда Трампа з питань України Кіта Келлога. Йому тоді показали електронні деталі західного виробництва, які були виявлені у російській зброї. Їх вилучили з ракет, шахедів та іншого озброєння.